Історія клубу фінансової грамотності у Криворізькому ліцеї №127 бере початок з вересня минулого року. Тоді навчальний заклад став учасником національного проєкту «Фінансова грамотність 2.0».
В нашому ліцеї немає значить, предметів економічного спрямування, не було ніяких гуртків, але наші діти весь час брали участь у різних конкурсах, івентах, заходах, власне, економічного спрямування. Це і Global Money Week, і конкурс бізнес-ідей «Крок до успіху». І тому, коли випала така можливість взяти участь у конкурсі, у проєкті по відкриттю клубів фінансової грамотності, ми були в захваті від цього і відразу подали заявку на участь. Ми ввійшли в п'ятірку клубів, які пройшли конкурс і, власне, тепер в цьому проєкті. Писали мотиваційний лист, перемогли, і тепер ми займаємося в клубі фінансової грамотності.
Учні ліцею діляться. Для них клуб «Майстри фінансів» дав неабияк потрібні навички.
Ти можеш відкладати кошти, ти можеш аналізувати всі економічні завдання, які в тебе бувають у житті, у майбутньому у своєму житті. Це теж мені допоможе, якщо я буду, наприклад, просто там працювати на роботі, а якщо я буду працювати і набувати підприємчу діяльність, то в мене буде, ну, ще більше знань.
Я навчився відкладати фінансову подушку безпеки. Це подушка, яка розрахована на те, наприклад, як зараз в країні війна, ти не знаєш, що буде завтра. Тому завдяки цієї подушки в тебе є певні зберігання коштів, які ти можеш розпорядитися в певний і той момент, щоб, наприклад, отримати якесь нове навчання, влаштуватися на якусь іншу роботу.
Аби потрапити на міжнародний турнір з фінансової грамотності в Австрії, команда ліцею виборювала першість спочатку на місцевому рівні.
Діти проходили олімпіаду економічну, і по результатам цієї олімпіади ми сформували команду з шести осіб, яка взяла участь уже в регіональному турнірі. Там брали участь шість команд, і команда майстри фінансів нашого клубу посіли перше місце. І, власне, як призери ми представляли Україну вже на міжнародному турнірі фінансової грамотності у Відні.
У підсумку криворіжці посіли друге місце. Педагоги зазначають, головна мета турніру – об'єднати українських дітей, які вимушено покинули рідну домівку через війну.
Щоб вони бачили, що дорослі докладають дуже великих зусиль для того, щоб наша країна в майбутньому відбудовувалася. Да? Тому що ми розуміємо, що відбудовувати саме дітям, і нам потрібно їх навчити робити це грамотно.
Михайло Бистров, Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.